Катастрофа F-16 могла статися через пошкодження від уламків збитої ракети РФ, повідомляє Breaking Defense. Як пише видання, одна з версій авіакатастрофи F-16 полягає в тому, що винищувач ненавмисно пролетів через хмару уламків, утворену в результаті успішного знищення однієї з російських ракет. Ці фрагменти знищеної ракети могли спричинити пошкодження двигуна та інших частин літака. Видання вказує, що така версія є найбільш вірогідною, зважаючи на попередні прецеденти. Адже, за словами джерела Breaking Defense, Україна вже втратила 4 винищувачі з тієї ж причини. Джерело додало, що попередні втрати не викликали такої уваги, оскільки це не були дорогі сучасні винищувачі. Нагадаю, на початку серпня президент України Володимир Зеленський підтвердив, що партнери передали Україні першу партію винищувачів F-16. Однак вже наприкінці серпня у ЗМІ з'явилася інформація про те, що в Україні розбився один з винищувачів. Україна 26 серпня у день масованого російського обстрілу втратила F-16 та одного з найкращих українських льотчиків Олексія Меся. А невдовзі президент Володимир Зеленський звільнив з посади командувача повітряних сил ЗСУ Миколу Олещука.
Я вирішив замінити командувача повітряних сил Збройних сил України. Я безмежно вдячний всім нашим військовим льотчикам, всім інженерам, всім воїнам мобільних вогневих груп, розрахунків ППО. Усім, хто дійсно б'ється для України, для результату. І це потрібно так само на командному рівні. Ми повинні посилюватись і берегти людей, берегти особовий склад, берегти усіх наших воїнів.
Раніше депутатка Верховної Ради Мар'яна Безугла, відома критикою українського військового командування, написала на своїй сторінці у Фейсбук, що винищувач помилково могли збити дружнім вогнем із ЗРК «Петріот» і що військове керівництво приховує це. Утім, на такі закиди тоді ще командувач повітряних сил Микола Олещук відреагував критично.
Я звертаюсь до народної депутатки, яка давно продала своє ім'я для досягнення цих мерзенних цілей. Мар'яно, прийде час, проситимете вибачення перед усім військом за те, що накоїли, сподіваюсь, у суді. Ви у черговий раз не лише вилили бруд на мене особисто і на повітряні сили, ви дискредитували виробників американської зброї, основного союзника України – США. Ви знову стали основним ньюзмейкером ворожої пропаганди і б'єте всі рекорди на російському телебаченні. Вам аплодує вся Росія. Не допомагаєте, то хоча б не заважайте нам воювати.
Зазначу, що офіційних версій трагедії досі не озвучували. Ну і якщо їх немає, то вигадувати свої теж не варто. Будь-які висловлювання некомпетентних осіб можуть грати на руку ворога. Детальніше про це раніше нам розповів Іван Киричевський, експерт Defense Express.
Найкращою стратегією тут було б просто дочекатися бодай перших офіційних там попередніх висновків по тій ситуації, що трапилась, а потім вже робити висновки, що могло відбутися. Тому що якщо розмірковувати абстрактно, без прив'язки до того, що трапилося з нами, ну навіть американці примудрилися 2 F-16 розбити. Просто вилетіли до тренувальний політ, і от як у них трапляється, от як там зима, в них, знаєте, в них там просто зараз американців проблема з підготовкою, як виявляється, в них там підготовкою льотчиків. І у них от буквально в метеорологічному сенсі зима наступає неочікувано, тому вони примудрились в цьому році розбити, наприклад, не тільки 2 F-16, але один стратегічний бомбардувальник B-1 Білансер. Причому ж там якби комісія розслідувала півроку втрату такого літака B-1 Білансер, і от з'ясувала, що все-таки там причина не в технічному стані бомбардувальника була, а в тому, що там, даруйте, ним керували ідіоти, яких не можна було пускати до штурвала. Але проблема, нюанс ось в чому, що навіть якщо там трапляється, що навіть якщо коли американців трапляються подібні історії, в них на розслідування навіть таких от, здавалось би, очевидних епізодів може йти півроку, і от самим розслідуванням результатів займаються військові діячі. І оголошується це на профільних результатах, а не так, як у нас різні публічні діячі думають, що вони найбільше там обізнані. Я розумію, що у нас тут ще заодно є такий певний поведінковий патерн, що якщо там певний перелік суспільних діячів або там народних депутатів починає заявляти якісь дані, то це починає привертати увагу. Я тут пропоную ось що. Оцю історію фокусування у надмірної уваги на парламентарях своїх великий німецький народ пережив ще в 19 сторіччі, коли була весна народів 1848 року, вони там навіть пішли вважати на експеримент, зібрали в парламент найкращих людей Німеччини, вони себе проявили там аби що. Ну і відповідно, якось бачите, потім <laughs> після цього історичного періоду якраз от підсилилося питання про роль особистості в історії. Але ж нюанс в чому? От 1848 рік, раз уже так далеко копати, це, наприклад, Руська трійця, тому подібне. Ну ми ж не вважаємо за потрібне зразки 19 сторіччя тягнути в 21 сторіччя як актуальні там події для української літератури. Так чому ми тоді тягнемо поведінкові патерни зразка 19 сторіччя? Заявами окремо взятих людей мають займатися відповідно профільні органи, там, або психіатричні, або силові, тому що, знову ж таки, законодавчі обмеження на розголошення чутливої інформації, розголошувати яку уповноважені лише там офіційні особи Сил оборони України, ніхто не скасовував. Якщо ми з вами почнемо ляпати якісь от речі, які нам можуть бути відомими, по нас приїдуть, по нам відповідні структури можуть приїхати, і вони зроблять все згідно закону. А тут якісь люди думають, що вони можуть закон порушувати, причому без незалежно від прізвищ. Тому найкраща б стратегія тут була просто би дочекатись результатів розслідування, а не починати там от якісь от звинувачення сипати, причому не обґрунтовані.
Нагадаю, у понеділок, 26 серпня, Російська Федерація завдала наймасштабнішого за 2,5 роки удару по Україні. Тоді терористична армія запустила по нашій території 127 ракет та 109 дронів «Камікадзе».
Відомо, що в результаті катастрофи загинув льотчик Олексій Месь з позивним «Мунфіш». Він був одним із перших українських пілотів, які пройшли навчання на західних винищувачах F-16 у Данії. Свої завдання як пілот він виконував відмінно, згадують його побратими. Повідомляється, що Месь добре володів англійською і був майстерним льотчиком.
Це один із кращих льотчиків, він перший перевчався на F-16, він командир ескадрилі, він приїхав сюди уже інструктором. Тобто це втрата для нас дуже, дуже тяжка.